Всім хай! З вами я, Горішок, і сьогодні ми поговоримо про YouTube Shorts. Подивимось деякі відео, як і хороші, так і не дуже. Вони будуть розкидані по-різному, і використовувати я буду відео таких же ж самих новачків, як і я. Якщо вам сподобався їх контент, ви можете підписатись на них. Всі силки в описі. А також ми оприділимо, чи насправді YouTube Shorts безнадійний. Не будемо тут тягнути різину, беріть бутерброди, чай і помчали. Хочу почати з невеликої духоти. YouTube Shorts був створений через велетенський хайп TikTok, в якому використовувався формат вертикальних відео, в який ніхто не вірив. Ну come on, всі думали, що такий формат відео нікому не буде цікавий. Тепер переходимо до головної теми відео. Перше відео.
I want it, she want it, so forget it, we forget, no regret.
Скажу, що відео не таке ж уже й крінжове, тобто сюди можна і спокійно лайк покласти. Ну, а хто зі мною уже на одній думці, можете покласти теж лайк під цим відео, я буду доволі радий. Ну а тепер переходимо до наступного відео.
Варіант А. З добрими людьми, які вчаться на гарні оцінки та займаються музикою і малюванням. Чи варіант Б. З алкоголіками, курильщиками, наркоманами.
Що ж можу сказати про відео? Відео доволі годне, тобто воно взагалі не крінжове, ну хоча б малобюджетне, але навіть я невеличку либу дав. Тобто, порівняно з тими кандидатами, які сьогодні будуть, навіть не порівняно, це відео просто во. А от цю частину відео я хочу почати доволі серйозно, бо з цього моменту починається уже крінжатіна. Ну, не така, але крінжатіна. Тому готуйтесь.
She wanted, so forget it, we forget, no regret.
Я хотів запитатись, от навіщо такі відео? Ну, тобто, смисл з них? Ну, я розумію, це ще той самий канал, де було кльове малювання цього скіна з Brawl Stars, саме Фенга. Ну, я не розумію, ну як так можна скатитися, га? Ну, я розумію, так, що це піар, це всяке таке, ну, взагалі, навіщо Навіщо робити оці назви, типу, на 150 підписників намалюю скін, якщо, ну, це нікому не цікаво. Одне діло просто зняти шорт, де ти малюєш, а інше взагалі його відкласти. Тобто малювання це вже цікаво, ну, отакі завишувати планки це зовсім не цікаво. Переходимо до одного з самих найкрінжовіших відео за сьогодні.
Тун тун ту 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 тун ті тун тун ті тун ту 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 тун ті тун тун.
Коротше, на відео видно. Я не знаю, що тут почати коментувати. Тобто, той, хто виклав це відео. Найкрінжовіша уловка, просто яка не просто існує в Ютубі, а засирає його. Пробачте, ті, хто їв. І я не знаю, ви бачили, там замість просто чорного екрана на будь-якому, навіть на самому галімому додатку для монтажа можна просто покласти на фон чорний фон і все. Та навіть в Ютубі можна зробити. А там, якщо хтось замітив, просто або в темряві, або камера закрита, і йде зйомка. Я просто злетів катушок. Ну і готуйтеся. Готуйтеся.
Всім привіт! Сьогодні будемо розігрувати Буду. Зараз зроблю ресет призрака. Зараз піду сховаюся ось це тут. Вот. Менюшка, вещи. Якщо в мене є ще призрак. Може і не бути. О, є призрак. Беремо.
Сам я вас надурив. Відео не таке крінжове, але все ж таки нотка крінжовості там є. Перше, що я хотів сказати, воно не сильно відноситься до YouTube Shorts, бо воно хоча б в вертикальному форматі, але то не YouTube Shorts. Там відео всього 2 хвилини. І я відзняв самі перші, бо мені було просто ліньки. Якщо ви хочете подивитися це відео і всі інші, ви можете, як завжди, перейти в опис, і там будуть всі ссылки. Ну, а повернемось до цього відео. Автор цього відео просто не захотів юзати всякі програми для монтажа. Та навіть в Ютубі попробувати змонтувати. Я знаю, це почти невозможно, але попробувати. Та й хотів спитатися.
Чому навіть якоїсь найгалімішої програми для монтажа не можна було завантажити? Я промовчу. І так, висновок. Ми зрозуміли, що YouTube Shorts — це доволі не безнадійна платформа на Ютубі, але безнадійні школоблогери на ній. Ну що ж, друзі, якщо вам це відео сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на нас. З вами був я, Горішок. Бувайте!